П'ять днів навчання і на сцену з оркестром. У Херсоні відбувся благодійний концерт, де виступали діти, які опанували хоровий спів та музичні інструменти за п'ять днів. Навчали їх за унікальною методикою, яку розробила американська диригентка Констанція Фортунато. Вона вже проводила такі музичні табори в Америці, Румунії і в кількох містах України. А як усе відбувалося в Херсоні, бачила Олена Ваніна.
Ось так виглядав фінал напруженої п'ятиденної роботи. Більше десятка творів на чотирьох мовах – від ораторії Генделя до різдвяних колядок Європи і Америки. У супроводі оркестру. На сцені сто шістдесят п'ять школярів. Окрім співу, школярі опанували ще й по кілька музичних інструментів. Більшість дітей в цьому музичному таборі раніше ніколи не займалися музикою.
Интересно просто было учить, поэтому и выучили.
Я чувствую радость, такую гордость, что я поучаствовал здесь.
Здесь прикольно, здесь много друзей новых нашла.
Вчилися діти за авторською методикою американської диригентки Констанції Фортунато. В її експрес-курсі замість тривалої теорії відразу переходять до практики. Жінка каже, основа її методу – переконання, що неталановитих дітей не буває.
The problem with education.
Проблема з освітою полягає в тому, що більшу частину часу ми навчаємо в одному напрямку. Якщо діти чогось не розуміють, ми думаємо, це винна дитина, вона не має музичного таланту, вона не має здібностей до математики чи до граматики. Але це не дитяча проблема, це проблема вчителя.
Problem. It's a teacher problem.
Всем как один, а не каждый сам по себе. Это не годится. Там, та-там, та-там, ти-там.
Как бы здесь дети проявляют себя, как бы они узнают о том, что они могут все. Как бы каждый ребенок, к нему нужно найти подход, и он сделает все, что угодно.
Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Т С Н один плюс один.